Російські слідчі обмежуватимуть волю Ганни Дурицької щонайменше до середи. Принаймні доти триватимуть слідчі дії за її участі. Про це з посиланням на слідчий комітет повідомив Вадим Прохоров, адвокат Бориса Нємцова. Тим часом мати Ганни Дурицької побоюється, що її доньку можуть звинуватити у вбивстві російського опозиціонера. Каже, що донька поїхала до Москви на запрошення Бориса і додає, що вони підтримували відносини два роки і часто їздили одне до одного в гості. Повернутися до Києва Ганна планувала в неділю ввечері. І хоча після вбивства Нємцова дівчина сама викликала поліцію і розповіла усе, що знає, її продовжують утримувати проти волі. Інна Дурицька також повідомила, що у її доньки вилучили мобільний телефон для проведення слідчих дій.
Я так собі думаю, що вони хочуть зробити її винною. Я чогось так думаю, що вони хочуть її підставити. Більше який їм сенс там її тримати? Він був прекрасною людиною, він до неї дуже добре ставився. Вона такого відношення, мабуть, ще не бачила.